Дорогі друзі, прагну сьогодні запропонувати вам одну книжку, яка називається «Дорога світла». Це не є звичайна книга, це є роздуми над певним богослужінням, які пропонує нам кардинал Гжегош Рись, відомий польський кардинал. Ця книга допоможе кожному, хто візьме її в руки і заглибиться в неї, допоможе пройти великодній період дещо краще, ніж ми його зазвичай проходимо. Так, звичайно, в підготовці до великодніх свят в нас є дуже багато різних ініціатив. Це є хресна дорога, це є спів гірких жалів, це є реколекції, які ми переживаємо в наших парафіях. А це богослужіння, воно запрошує нас замислитися, заглибитися в тайну Воскресіння Христового. Воно виглядає як звичайна хресна дорога, якою ми йдемо в період Великого посту, але стояння, над якими ми задумуємося, вони є великодні. Вони прославляють собі Христа Воскреслого і нас запрошують іти з Ним саме цією дорогою. Це є дещо салезіянська ініціатива, вона була розпрацьована в душпастерстві салезіян, в душпастерстві молоді, але вона є відкрита, звичайно, для кожного християнина, який все своє життя переживає у дусі Воскреслого Христа. Пропоную взяти цю книгу до рук, пропоную заглибитися в неї. Пропоную так само із Христом Воскреслим прямувати дорогою до нашого Воскресіння. Нехай ця книга, яка нещодавно була видана українською мовою, нехай вона послужить і для церкви в Україні.